Всім привіт! Сьогодні, користуючись е, випадком, що мене взяв з собою на роботу мій чоловік, скучив за мною, да? <laughs> Ось, і сьогодні буде п'ятигодинна розвозка в Amazon Flex, і я вам покажу внутряночку цієї роботи. Робота не важка, вона класно оплачується, тому є сенс чекати в, в списку очікування на Amazon Flex. Варто очікувати, тому що оплачується ця робота класно. Ну, як для початківців в Америці, дуже класно оплачується ця робота. А, тому що можна, в принципі, ну от скільки ти там за годину в середньому а, виходить заробляти? Від двадцяти? Від двадцяти доларів?
двадцять три, та ні, в середньому?
Угу. В середньому.
двадцять три, двадцять п'ять.
двадцять три двадцять п'ять, окей. Але сьогоднішня розвозка, вона, ну, типу, це не дуже хороший офер, тому що там виходить десь двадцять за годину, да? двадцять п'ятдесят. Ось, е, виходить двадцять п'ятдесят за годину, розвозка на п'ять годин е, на сто доларів. Покажу вам сьогодні цю розвозочку, е, як мій чоловік фасує ці посилки, щоб вони були, щоб їх легше було знайти в багажнику. Ну і взагалі, я сподіваюся, вам буде цей контент корисний. Поїхали! Коротше, можливо, наш контент накриється мідним тазом, тому що, тому що що?
Нема заказів.
Нема заказів?
Да?
І що ми тепер? Просто ждемо?
Да, чекаємо двадцять хвилин ще, якщо нічого не буде, то домой.
М-м. А мені подобається така робота. <laughs> Окей. Ну, чекаємо. Сподіваюся, що щось буде і я вам щось покажу. Але якщо не буде, то я не розстроюсь і ми знімемо в інший раз. Як тут гарно. У-у-у. Чекаємо. Блін, сьогодні така офігенна погода, і якщо у нас не буде розвозки, то дійсно треба піти, поїхати погуляти десь в парку, тому що, блін, сьогодні буде вісімнадцять градусів, а у нас на секундочку друге е- лютого. Тож треба користатися моментом. Користуватися моментом. Боже, моя, е- моя українська має, бажає кращого, але, на жаль, є як є.
Я буду покращувати, обіцяю вам. О, їде мій роботничок року. <laughs> Все-таки закази є? Що, обламали? Обламали. Ну нічого, зато небагато. Куда? Куда? Далеко? Капець. Зараз будемо пакувати, пакувати це все.
Багато, курва, тридцять дві посылки.
тридцять дві посилки. Можна без матів?
Как? Спрингфилд, курва.
Понятно. Просто позначає циферками. Да.
О, тридцать три.
тридцять три. Так зручніше, да.
Самое последнее.
Я допомагаю пакувати, так щоб воно все так вмістилося добре в наш багажник. Але іноді вони не пропікуються, да?
Курва, ты. Там.
двадцять шість. Теж туди назад. Але починається з двійки, да? Тому що склад — це типу перший, е, перша локація. Так, двадцятий тут.
Минус.
Угу. вісім, десять. Запакували у нас воно збоку, скільки всього. І в багажнику ось. Все, можна їхати. тридцять вісім хвилин звідси. Ну, так нормально. Але це розвозка на п'ять годин? Чого так мало посилок? Вони всі розкидані чи ні?
Угу.
Окей.
Ну, час туда, час назад.
А, ну, в принципі, да, сорок хвилин.
Три работы.
Так, окей.
Жень, ну ти ж не винен, що кіт голодний
Я як завжди.
А?
був. А у тебе, ну, дуже на сосиску схожий.
Ну, кажу, що я як завжди.
Дуже доречно це було згадувати прямо в такій ситуації.
Тільки поїхали, треба вже їсти.
Ну, от такі, невеличкі.
Та-да. Клас.
В одному місці співпали дві речі, які мене найбільше дратують.
Я ніби вже весна просто. Дуже люблю цей райончик. Це Брентфорд називається, да? Тут дуже гарно. Такі будиночки гарні. Зараз вам покажу трошки.
Все, пішов з першою посилочкою до цього дому доставляти. Просто кладеш там на цьому, при дверях, фоткаєш і їдеш далі. А, щось не то. Мабуть, просили на інший, на інший вхід. Все, готуємо четверту посилку. Так. Тут Левон підпіва, підспівує. Блін, ну прикольні домики тут. Гарненькі.
Спасибо.
Тримай! Ніколи двері не закриваю. Вже почалося ближче одне від одного доставки. То це зручніше набагато, тому що там домик за домиком поруч все. Але гарний тут райончик, прям взагалі мені дуже подобається. І огороджені такі, он позаду огороджені а, ці, бачите, а, території. А, і це прикольно, наприклад, коли є діти, що ти можеш там а, бути, ну якби там сидіти десь на задньому дворі, і собі дитина бігає, і ти не переживаєш, що він вибіжить на дорогу, бо в нас в будинку немає огорожі, і через це, ну якби, він завжди може побігти на дорогу. А, вже остання посилочка, нарешті, на годиннику шістнадцять одинадцять.
чотири один.
За шістнадцять одинадцять так говорять у нас, а чотири одинадцять це говорять тут. А, скільки ми всього пробули, виходить? В дванадцять тридцять ми виїхали, тринадцять тридцять, чотирнадцять тридцять, п'ятнадцять тридцять, чотири, ну майже, майже чотири години.
Ну, математик просто.
І нам ще повертатися хвилин сорок додому. В принципі, десь чотири тридцять, а розвозка була на п'ять годин. Ну, ти завжди закінчуєш раніше, да, чим...
Я завжди кінчаю раніше.
Чотири, сім, нуль.
Завжди закінчує раніше, ніж, е, ніж написано в цьому Амазоні на цих розвозках. Ось, тому остання посилочка нарешті, бо я вже, якщо чесно, в мене вже голова просто розболілася через ці зміни, зміни погоди.
Сидить собі.
Все, остання, остання посилочка. Але я вже сказала, що на п'ятигодинну розвозку більше не поїду, тому що мене вже трошки підкумарило сидіти в машині. Ось, трошки, трошки тяжкувато. Коли ти за кермом, ще одне діло, а коли ти на пасажирському, то трошки підташнює, коли ти, коротше, тормозиш, їдеш, тормозиш, їдеш, тормозиш, їдеш, бо ти дивишся в телефон і, коротше, да. Е, ось. Ось такі справи. Отак вам показали е, трошки нашого життя, нашої рутини, роботи в Amazon Flex. Щоб приєднатися до Amazon Flex, потрібно е, скачати додаток Amazon Flex е, і зареєструватися, вказати свій zip-код, тобто ідентифікаційний, о, боже, тобто індекс, де ви знаходитесь, і там вже чекати на чергу, тому що, в принципі, майже в кожному місці є черга, бо з Amazon Flex дуже мало хто уходить. Ось так, такі ось справи. Бажаю вам удачі. <laughs> Задавайте питання в коментарях, якщо у вас такі виникнуть. Гарного вам дня. Бувайте! Не, на.
З днем народження.
Не забувайте про лайки за наші старання, е, да, дзвіночки, <laughs> підписку обов'язково е, і коментар.
О.
Дякую за перегляд. Бувайте!